Щось таке, що пояснити.
Роз'яснити, точніше, точніше сказано буде пояснити.
Угу.
Це конфлікт навколо найвідомішої будівлі архітектурної спадщини Полтави. Це будинок Болюбаша і не менш відомий будинок, там єдиний він в мавританському стилі для Полтави Наума Бахмутського підрядчика. І цей конфлікт продовжується вже на протязі року. Ну, з кінця лютого дві тисячі двадцять другого року. І конфлікт цей розпочався навіть, мене він не стосувався, тому що я не був задіяний в цьому процесі. Мене намагалися знайти, але виключно в переписці. Мені писали листи, звернення, повідомлення якісь, але на адреси, де я не проживаю, де я не зареєстрований і де дуже мала вірогідність того, що я міг би там бути. Ну, наприклад, там на початку березня дві тисячі двадцять другого року мені писали листи на Спаська одинадцять. Ця будівля дійсно належить мені, але на початку березня, ви розумієте, що відбувалося в країні в цілому, і на початку березня я був в місті Київ разом зі своїми друзями, побратимами, якими на той час я розділив долю міста Києва. Я був зі зброєю в руках в місті Києві, і в той час мені намагалися знайти мене в листуванні Департамент культури Полтавської міської ради і зобов'язував мене надати список культурних цінностей, які знаходяться в будівлі по вулиці Спаській. Ну, щоб я не був.
Так а чому, чому це конфліктом називається?
Ну, це зараз ми називаємо конфліктом. А тоді ситуація для мене незрозуміла.
Угу.
Ну, я вперше попав в таку ситуацію. Ви розумієте, коли в країні розпочалася війна і розпочалась там якась незрозуміла мені подія, яка пов'язана з моїми двома будівлями. Це
Ну, це ж ви про музеї ведете мову.
про музей.
Да.
Спаська одинадцять – це музей від Бажана.
Оце музей, це приватний музей, вас, ваша приватна власність. І до вас звертається державний орган, вимагаючи від вас зробити щось, що ви не розумієте, що їм потрібно.
Угу.
Да?
Да. Ну, найбільше мене навіть не це непокоїть. Ну, ви ж розумієте, найбільше мене непокоїть те, що на початку березня мене відшукують. Ось дивіться, щоб я не був там, а я процитую навіть от звернення, те, яке надійшло до мене, і, до речі, я отримав декілька днів тому, це від обласної прокуратури міста Полтави, це від Департаменту культури Полтавської міськради. От я процитую вам опис культурних цінностей і предметів, які належать до пам'ятки, знаходяться на її території чи пов'язані з нею і становлять історичну, наукову, художню цінність з визначенням місця, умов зберігання та використання.
І ці листи продовжують мені, ось дивіться, дивіться, скільки цих листів, декілька, навіть от є тут лист, я вам сьогодні <laughs> показував, той, що я не, не вспів ще навіть його прочитати. І навіть я не читаю і не запам'ятовую все, що вони пишуть, не запам'ятовую. Ну, ви розумієте, оце найбільше мене непокоїть. Навіть не риторика цього листа, навіть не звернення, навіть не вимоги їхні. Мене непокоїть те, що на початку березня мене намагалися відшукати в письмовій формі, тобто вони писали листи, потім вони писали, що я не відповідаю, потім вони писали, що не можуть мене знайти.
Мгм.
Це музей, який там працює вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це музей, який відвідувало на сьогоднішній день більше сорока тисяч відвідувачів.
А це якось пов'язано з оборо- з обороноздатністю країни? Це, це актуальне це питання?
Ну, я,
Наприклад, якщо ви надасте ці цінності, може, Путін злякається цього.
ну, я не буду цього надавати. Чому? Тому що найбільша для мене цінність – це бібліотека моєї покійної мами. Найбільша для мене цінність – це картина, яка завжди висіла в спальні над моєю кроваттю, де, де був мій кровать, де я спав, і вона завжди над мною висіла. Ну, дякуючи Богу, коли я приобрів, ну, здобув цю будівлю, коли я сьогодні являюсь власником цієї будівлі, я хочу, щоб вона знаходилась в музеї, тому що я кожного дня відвідую ці, це приміщення, кожного дня ці речі мене оточують. Як з маличку вони мене оточують, так і зараз. Ну, якщо ви запитаєте мене, яка найбільша цінність для мене, то це, мабуть, рояль, якому двісті років. І ходять легенди, що за цим роялем компонував і Котляревський був тоді такий відомий діяч для Полтави, і дуже багато е, таких його знайомих, його оточення, які збиралися біля цього роялю. І з маличку я вчився на ньому грати. І для мене це найбільша цінність. Ну, і чому? Ну, дивіться, я не буду надавати це з декількох причин. Цього робити я не буду. Уже рік вони намагаються. Якби в них була така можливість, якби вони це могли зробити, вони б зробили це в перший день.
Мгм.
І я думаю, що за цим всім стоїть там декілька особистостей. Ну, на сьогоднішній день вони точно одіозні для України, для Полтави і для мене в цілому це точно. Е, тому я цього робити не буду. Ну, найбільше мене е, непокоїть також риторика і час, в який вони це все відбувалося. Розумієте? На початку березня, да, на початку березня вони вимагали цей список і вимагають до сьогоднішнього дня.
Ну, це я ж про це і кажу, що невже це так актуально зараз?
Підтвердженням цьому ось лист декілька днів назад, тому я його отримав. Ну, ви ж бачите, що сьогодні відбувається. Це департамент юридично очолювала донька Ківи. Це біглий депутат, який на сьогоднішнього дня, мабуть, найодіозніший в світі.
Мгм.
Або один із сьогоднішніх разом з своїми побратимами, ті, які разом з ним вже втекли і немає їх на території України. А донька його ще там до недавнього часу працювала, і міський голова не хотів її звільняти.
Це мене найбільше непокоює. Потім, як вони себе всі називають, бюджетники, там, працівники культури, ще як вони б себе не назвали, але вони не мають права ні морального вимагати цього. Чому? Тому що у них є чим займатися. Є скільки занедбаних будівель в Полтаві. Я маю на увазі і будинок дворянського зібрання, і кадетський корпус. Вони можуть взяти одну з будівель, відреставрувати, відремонтувати, зібрати найкращу колекцію. Це буде туристичним магнітом для Полтави. Вони можуть е, разом з своїми освоювачами коштів е, зробити те, що буде прецедентом для других. Це може бути наслідуванням для других таких же проєктів. Але ви ж розумієте, якщо на сьогоднішній день вони приймають бюджет і виділяють на озеленення міста один мільйон гривень, а на ремонт всіх ліфтів в Полтаві три мільйони гривень. Ну, з цими коштами що вони можуть зробити? І оцей перелік, що я вам давав, умови зберігання, використання, визначення, становлять цінність, наукову, хто цим буде займатися? Де ті, ця команда була на протязі останніх десяти років? Де ця команда науковців, <laughs> тих, хто оцінює, де вони були, коли була знищена будівля дворянського зібрання? Коли її взяли депутати, які сьогодні являються депутатами міської ради, і що, що вони перетворили будинок дворянського зібрання, ну, мабуть, бачили дуже далеко за межами Полтави. Те, як вони його використовували, цей будинок, знають, мабуть, дуже далеко і правоохоронні органи, і за межами Полтави, але ніякої реакції я не бачу. Наприклад, ще от закінчу з цим будинком дворянське зібрання.
Вони хочуть. Угу.
Мені дуже це болить, дуже це болить, я про це думаю кожного дня.
Угу.
Знаю особисто цих депутатів одіозних, які на сьогоднішній день приймають рішення, які очолюють департаменти, комісії, фінансування, і от такі, мабуть, вони дотичні і доречні до цього, до цього листа. Е, наприклад, вони виділили, два роки стоїть будівля без даху. даху. Чому вони не, чому вони не займаються науковою діяльністю, умовами зберігання? Чому вони не займаються цим?
Угу.
Я не говорячи про те, чому вони десять років цим не займаються. Останні два роки. За останні два роки вони витратили чотирнадцять мільйонів гривень, те, що вони називають там проєкт, реконструкція. Я це називаю освоюванням бюджетних коштів. За чотирнадцять мільйонів, але будівля стоїть без, без даху. На сьогоднішній день це не моя інформація, це інформація з засобів мас-, масових засобів інформації, що вони повинні сплатити за оренду цього приміщення, я думаю, що це занижена набагато цифра, і вони, ну, зовсім не для того писали той договір оренди, щоб віддавати цю оренду, але це п'ять мільйонів гривень. Якщо вони така ця команда, дивіться, прокурорів, працівників культури, департамент цілий, керівників, заступників, фахівців, нехай вони допоможуть повернути ці п'ять мільйонів коштів. Нехай ми зробимо.
Вони, вони це хто?
Вони це департамент культури міськвиконкома, це, от знаєте, от ви вже другий раз ви задаєте питання, вони це хто?
Мгм.
От інколи мені здається, що в Полтаві така, знаєте, організація якась, яка працює на знищення історії, яка працює для того, щоб інформація була закрита, ну, яка працює, щоб місто не розвивалося. От якби, давайте, нехай вони мені, якщо вони, то це я, особисто я проти них. Дивіться, нехай вони допоможуть мені повернути цю оренду п'ять мільйонів гривень і зробимо не той шалаш, що вони зробили там над будівлею за чотирнадцять мільйонів, а я добавлю свої кошти і ми зробимо покрівлю така, яка простоїть ще сто років. У мене є досвід, я знаю, як це робити.
Ну, так то, так то з ваших слів випливає, що ви розвиваєте, а хтось хоче вас контролювати.
Ну, я не хочу, ні, дивіться, ні, ну, контролювати це неправильно, знаєте, якби, якщо вони зберуться всі, наприклад, вони ж, це ж дуже легко перевірити, не займатися перепискою, розумієте, цілий рік і вимагати від мене список культурних цінностей.
І
І е, хто вимагає? Це департамент юридичний, де донька Ківи працювала, це м, коаліція, яка складається з представників Ківи, депутатів О П З Ж. Це там, ну, не будемо там брати якісь маленькі, прості партії, які нічого, від яких нічого не залежить, хоча вони дуже прості, але ж вони зовсім нічого не вирішують. А будемо брати конкретні, от, департамент юридичний, департамент культури, то це ж дуже легко перевірити. Дивіться, вони можуть залучити фахівців, там, музеїв комунальних, всіх керівників комунальних музеїв. Вони можуть залучити юридичний департамент, який перевірить документи за один день. Вони можуть залучити там департамент культури. І нехай вони прийдуть в будівлю і скажуть, це не найкрасивіша будівля в Полтаві, це не найкраща колекція в Україні. І те, що я роблю, вони роблять краще. Ну, це повинен кожен займатися своєю справою, розумієте? Ну, це ну, от, от дуже просто спростувати і мою заяву, що те, що я роблю, і їхні заяви.
я...
А вони намагаються, ви правильно сказали, вони намагаються, але ж цілий рік вони намагаються, розумієте? Цілий рік вони від мене вимагають надати список культурних цінностей. Дивіться, за цей рік що я можу зробити? Я можу вивести їх з цієї будівлі.
Ну добре, ви, ви погодитесь, ви надасте, далі що? Ну буде в них цей перелік культурних цінностей.
Ну, не знаю, це питання до них. Мабуть, це питання до них.
Тобто і проблема вся в тому, що вони просять цей перелік для яких-то власних цілей.
Ну, у мене, у мене проблем, у мене проблем немає. Я працюю, я, е, у мене ж були і пропозиції, розумієте? Дивіться, як вони працюють. І це вимагаю.
Вони вимагають чи вони просять?
Ну, не знаю, не знаю, як це назвати. Якщо рік пишуть листи, наполегливо вимагають. <laughs> Подали до мене в суду дві позовні заяви. Від...
А, якщо подали в суд, то це вимагають.
Да. Ну, якщо подали в суд, вимагають. О, дивіться, ну, так тут же є паралель можна провести. От, наприклад, З отриманням облікової карти об'єкта культурної спадщини на будинок Новобахмутська, я думав, що вони залишать її в спокій назавжди, вже не буде там ніякої забудови, нікому вона не буде потрібна.
Угу.
Але вже на другий день вони вже мені надали новий список, поки що не вимагають через суд, але вже письмово мене повідомили, що я вже зобов'язаний і проєктну документацію, і надати їм, і залучити.
Угу.
І я навіть декілька разів прочитав, я не запам'ятав все, що вони просять, вимагають, рекомендують, навіть не запам'ятав. І десять останніх років ця будівля нікому не була потрібна. Жодної переписки ні з ким не відбулося. В будівлі десять років немає електроенергії, десять років немає води і каналізації. Будівля не опалюється. І сьогодні, дивіться, коли в країні йде рік війна, коли найщасніші часи сьогодні, найщасніші дні для моєї країни і, мабуть, для всього світу, найчастіше. Сьогодні вони вимагають від мене там цілий перелік, який я навіть не запам'ятав, прочитавши декілька разів.
Угу. Тому замість того, щоб щось розвинути своє, от, як ви сказали, у їх віданні є музеї.
Я думаю, це не для того робиться. Mm.
Да?
Так є, є, дивіться, будинок дворянського зібрання.
Музеї. І можна займатися розвитком.
От можна зробити, займатися музейною справою.
Да, да, можна роз... Замість того, щоб цим займатися, вони намагаються вас контролювати.
Ну, по-перше, по-перше, те, що вони займаються музейною справою, те, що вони називають себе там бюджетники, ну, для мене це зовсім інше. От вони займалися сто років музейною справою. Що, що ми маємо?
Mm.
Що ми маємо? У нас вкрали історію, у нас нашу українську ідентифікацію крадуть, нам під якісь підмінні цінності, нам якісь почуття меншовартості. І хто це робить? Це роблять музейні працівники, це робить культура, та, що була, те, що нам нав'язувалось. Ну, потрібно таке?
Це мені, це мені згадується Антон Семенович Макаренко, який робив свою справу, виховував дітей.
Угу.
І йому завжди мішали органи, ті радянські органи завжди, завжди приїжджали з комісією і вимагали щось робити так, як їм вважається за потрібне. І тут з часів Макаренко нічого не змінилось.
Угу. Ну, нічого не змінилося. За сто п'ять років нічого не змінилося. Сьогодні те ж саме відбувається. Ім'я Макаренка, ви ж бачите, як воно сьогодні звучить, які інтерпретації. Наприклад, перший заступник міського голови, він вже був і в партії регіонах, і в облдержадміністрації, і дуже багато він працював для Полтави, для громади Полтавської, але сьогодні він очолює комісію, яка намагається перейменувати вулицю Макаренка. Тобто за сто років, за сто років, це інше питання, зовсім інше питання, але якщо відповідь вам дати, я вам скажу, за сто років нічого не змінилося.
Ну, це, це просто інше, це просто, да, це інше. Ну, а ви бачите вирішення цього питання? Як його можна вирішити системно?
Та ніяк його не можна.
Щоб ви могли...
Ніяк його. Це питання змінити.
Ну, у вас є, у вас є бажання, бажання, у вас є бажання, ба, бажання.
Потрібно все змінити. Потрібно все. Ну ви ж розумієте, що я воюю не проти однієї людини.
Угу.
Я роблю свою справу. Проти мене воює, бачите, ціла армія, і прокуратура, і відділ культури, і департамент культури, і скільки фахівців. І я за цей рік я один раз поспілкувався з працівником відділу культури, але такого найменшого рангу. Ну це якби на кшталт того, що ви прийшли б до когось в гості, небажаним гостем, А з двору там гавкала якась собака. Оце от, от таке спілкування за цілий рік.
<clears throat> Ви казали, що це система. То виходить, це не залежить від людей, які там є.
Угу.
Ну, нехай, нехай, нехай ці, нехай ці люди, нехай ці люди звільняться, прийдуть інші люди, але вони в, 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 в якійсь матриці.
Не залежить. Не залежить. Вони не винні. Я нікого не звинувачую. Угу. Ні, потрібно змінитися система. Потрібна змінитися система. І ви ж розумієте, на сьогоднішній день це не система і не влада, це каток. Каток, який не розуміє. Дивіться, мені ж дуже легко було, ви ж бачите, дуже багато публікацій там. І це сюди входять ці всі бюджетні, кого не називають. Це медичні заклади, коли, куди перераховують кошти, вони там освоюють ці бюджетні кошти, а потім ми бачимо порушені кримінальні справи. Це і керівники комунальних підприємств, яких е, там спіймали, що вони там неправильно чистять вулиці, неправильно ремонтують каналізацію. Це освоювання бюджетних коштів. Раніше такого не було. Я вам скажу, це найбільші часи демократії. От на сьогоднішній день, коли увага до України прикута всього світу. Ви ж бачите, весь світ жовто-блакитний. Чому? Тому що на нашому боці правда. Це ж війна не за територію, це знищення, геноцид українського народу. І от коли сьогодні ми говоримо про це, то потрібні зміни, зміни в Полтаві, зміни в державності. І потрібна прийти друга влада. От якщо ви конкретно мені задасте питання, то цю владу потрібно повністю змінити. Не зміняться ці депутати, які були п'ять років, а потім ще п'ять років тому, а потім ці фахівці. Знаєте, що вони мені говорять? Ми тут працюємо десять років, ми фахівці, ми знаємо, що ми робимо. Так, ну що, потрібні зміни і Полтаві, і в державності, і...
Ну і що це, це ж, це ж система, це ж не люди.
Ну, а як ви зміните систему, коли,
От, на, от навіть, навіть якщо прийдуть інші, інші люди, вони, вони не змінюють систему. От Україна вже тридцять років як незалежна і не, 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 не видно, щоб систему змінювали.
ну, сьогодні, ви чуєте, що сьогодні говорять? Прикута сьогодні така, ну, а ви чули там, наприклад, п'ять років назад або три роки тому, щоб е, садили до в'язниці директора комунального підприємства, щоб скільки було е, розкрадено бюджетних коштів і повернуто.
Mm.
Такого ж раніше не було. Тому зараз така унікальна можливість. Ви ж бачите, депутати не можуть прийняти рішення на вже рік. Чому? Тому що є ж депутати, які хочуть змінити. На жаль, за кожним депутатом теж якийсь конкретний.
Ну добре, от в конкрет, от, ні, от в цій конкретній ситуації, от як ви бачите, що тут не так в цій системі? Щоб вас залишили в спокої нарешті.
Ну, якби ж потрібно відкоригувати редакційну політику, потрібно співпрацювати з міською владою, потрібно бути або грантоїдом, або виконувати редакційну політику, ту, яку підтримує місцева влада.
Що потрібно зробити?
І не було б у мене ніяких проблем.
Ну тобто на, на рівні місцевої влади це можна змінити. Якимись рішеннями.
З цими людьми неможливо, тільки потрібно змінити. Тому що, дивіться, ті депутати навіть, ці керівники департаментів, вони нічого не вирішують. Вони тільки працюють і виконують вказівку однієї людини. А за кожним депутатом стоїть кінцевий бенефіціар, і таких бенефіціарів там п'ять-сім, які керують містом уже там багато років. І коли прийде, прийдуть люди нові в політику, от зараз стоїть питання про це, що потрібно змінити докорінно, і потрібна система контролююча. Ви розумієте, Проблеми нема, бачите, у мене. Я працюю рік, і знаходяться, ніхто мені нічого. Але я рік повинен ходити по судам і доводити, що я не потрібен, не, не, не потрібно мені це робити, не потрібно мені надавати список.
Ну, просто ви бачите проблему в людях, ті, які керують оцими, оцими процесами.
Тільки, тільки в людях, да, в кінцевих бенефіціарах, які керують цими процесами.
Ну, наприклад, є е, оці департаменти, які ви назвали, є посадова інструкція в керівника цього департаменту, є положення якесь про департамент, є законодавство, яким він керується. Він же ж не керується е, просто власними забаганками. Може, це залежить від того законодавства, яке е, там є, і ці люди керуються цим законодавством.
Угу.
Вони, вони підневільні, у них молох зверху, молох оцього законодавства.
Та ні, ну це зовсім, ну,
І, можливо, це законодавство потрібно змінити. Ну, при, прийдуть, при, прийдуть інші люди, вони ж в рамках тих самих законів будуть робити свою справу.
ну дуже, дуже, дуже багато чого змінити. Та які закони? Ну я ж вам вже поясню. Дивіться, десять років знищений кадетський корпус, десять років знищений там скільки пам'яток. І вони ж керуються цим законодавством і знищують їх. І тут же тільки з'являється якийсь прецедент, і вони вже закон повертають в другу сторону. Де ж той прецедент, де це право було по відношенню до будівлі дворянського зібрання? Де? Де воно? Чому воно не примінене? Чому вони не, не піклуються проєктами, збереженням, переписом цінностей? Чому вони цим не займаються? Це тільки одна людина, яка може це говорити. Ви ж розумієте, що можна роками судитися, ходити по судам і доводити свою правоту. Я дійшов до чиновника одного високого рангу, і він мені от відповів на це питання. Мені не зовсім коректно про це говорити, але він, так ми з вами розмовляємо зараз, він мені повідомив, каже, ти ж воюєш за свої гроші і свій вільний час, а в мене ціла армія бюджетників, які отримують зарплату і ходять по судам.
Угу. Угу.
І мені все рівно, я просто відволікатиму тебе від твоїх справ, і цього вже буде достатньо. Це вже моя перемога. А ти будеш цим займатися, якщо тобі нічим не будеш займатися. Або тільки домовитись, дивіться, ну, це дуже ж легко зробити, або домовитись, а, або, або судитись.
Угу.
Я вибрав другий шлях. Мож, можливо, він більш складний, але історія дасть оцінку цьому. Я ж коли е, купляв цю будівлю, я ж не хотів там е, якийсь там на сьогоднішній ефект один отримати. Я хотів війти в історію, я хотів, щоб про мене говорили через п'ятдесят-сто років. Я хотів, щоб, як от дивіться, є же в нас, ну, працівники культури, які дали оцінку. Ну, вона мені зовсім некоректна, зовсім вона мені не подобається, як вони називають. Дивіться, особняк збирача картин Болюбаша. Можливо, у нього якісь другі заслуги. Можливо, ця людина була відома на всей світ. А вони його назвали збирачем картин. Розумієте, це наскільки потрібна людина.
Я ж, я ж, я ж не дарма про Макаренка згадав, тому що Макаренко воював з чиновниками, і вам доводиться воювати, і, і вам доводиться також воювати з чиновниками.
Ну, про нього говорять через сто років. Йому оцінку дали через сто років. І мене, так, мене це...
Замість того, щоб музеєм займатися, ви воюєте з чиновниками.
Мене це повністю влаштовує. Я буду займатися улюбленою справою. Розумієте, для мене це улюблена справа.
Угу.
Все рівно я буду займатися музеєм, все рівно в мене буде найкраща колекція, все рівно буде мотивація така найкраща для мене, те, що люди приходять, дивляться і дають мені таку оцінку. І те, що мені чиновники дають таку, ці бюджетники дають мені таку оцінку, це теж мене влаштовує.
Угу.
Значить, я на правильному шляху.
А якщо оцінку моєї діяльності дадуть через сто років, це мене теж повністю влаштовує.